Вітаю товариство, з вами Lemok. Сьогодні в нас стартував ще один лот, це BZ-72-1. Давайте подивимось, що ж це за така от машина, так? І за що вона, власне, нам буде даватись, за які ресурси. 22 500 золота мінімальна ставка, кількість товару 15 тисяч <coughs> одиниць. Отже, чи варто брати його за таку суму? Звичайно, що ні. По-перше, це десятка. Тобто фармити вона не буде. Єдині два режими, де ви зможете на ньому грати, це випадковий бій і це також глобальна мапа або маневри, як воно зараз уже є. По характеристиках, ну він, як вам сказати, це непогана машина відносно по характеристиках з унікальною механікою, але за таку кінську ціну, ну вибачте мене. Був би він там за срібло або за вільний досвід, ну це була б інша вже розмова, ну за таку ціну, ну, ні. Тому даний аукціон отримує статус з лопати. Чому з лопати? Давайте подивимось. Вчора підписники WOT Express, так званої групи, мали можливість вже отримати повний список техніки, який у нас буде доступний. Тобто, із цих техніки, що я вам наводив, яка вже доступна до реалізації в грі, об'єкт 590 і об'єкт 400, <coughs> вибачаюсь, об'єкт 452К випадає, тому що вони будуть доступні в найближчим часом в якихось інакших івентах. Нам же говориться про те, що в цьому аукціоні буде доступна ТЛ-7 і ВЗ-111 Кунілінь, ну і також ІСУ-122 і 2. Стосовно цих лотів, ІСУ, звичайно, цікава машина, однак доволі картонна, зустрічав я її в рандомі. Сказати щось там імбове про неї, ну, я, на жаль, не можу. Ну, це весела така буде машина, хороший прем, однозначно хороший прем. Тому що, наприклад, ну, подивіться, пробиття 258, альфа 390. Ну, в принципі, з цим все нормально, мінуси це мінус 5. От, щоб ви розуміли, звичайно. І, ну, розкид плюс-мінус для совків, ну, таке собі, знаєте, можна там трошки покращити. Загалом, за невелику ціну можна придбати чисто з урахуванням того, що це прем. Потім ТЛ-7 кажуть, що можливо навіть буде за срібло. Якщо так, то це, напевно, буде найкращий лот за цей весь аукціон, тому що це прем 9 рівня. Так, не сильно там імбовий, звичайно, але тим не менш, це прем, якщо за срібло, то взагалі буде супер, ну, найкращий, скажімо так, лот. 111 конілінь багато в кого вже є. Прокачуваний вазік китайський. Чи варто його буде купляти? Ну, тут на ваш вибір. Стосовно цього базіка, дивіться. Робимо так собі. Якщо він вам реально там десь потрібен, додаєте собі свого китайця. Де він там у нас є? Так, це в нас 75-й. Додаємо і дивимось. Пробиття трохи краще, скорострільність краща, заряджання, ну, краще, але альфа, звичайно, трохи різниця. По швидкості горизонтально одинакового, кути одинакові. Час зведення кращий, ну, тобто трохи-трохи кращий, але альфа менша. Потужність двигуна більша. Ну, тобто це непоганий такий танчик буде, але за таку ціну я вам не рекомендував би це брати його. Чому? Тому що, дивіться, по-перше, Wargaming зараз анонсували, ну, випуск нової гри Cold War. Ну, самі розумієте, що випуск гри буде коштувати якісь фінансів. Тобто ці фінанси треба буде звідкись взяти. Будуть брати вони їх з майбутніх івентів в танках. Відповідно, цього року нас очікує, наприклад, остання частина Вафентрагена. От. Я ні на що не натякаю, звичайно, але вірогідність того, що, можливо, вафлю будуть все ж таки якимось чином давати, вона є. Тому ресурси краще приберегти. Звичайно, є вірогідність того, що вона буде з якихось коробочок, якщо буде, звичайно. Але я думаю, статистику Wargaming вже зібрав. Ця вафля вже в теперішньому рандомі не становить такої серйозної загрози, тому що вона величезна, світиться. І шанси, наприклад, для мене це 60 на 40, що вона все ж таки цього року має поступити, можливо, в продажу навіть. Стосовно глобальної мапи, яка зараз буде тривати пізніше, або маневри, тобто є інформація про те, що режим буде 15 на 15.
Ну, це не підтверджена інформація, звичайно, але, скажу так, в кулуарах біля гри всі про це говорять, там близькі люди до Wargaming. Якщо це так, то, по-перше, воно буде доволі важко з теперішніми умовами назбирати таку кількість хороших гравців. По-друге, ну, я не знаю, як воно буде реалізовано. Там якихось суперімбових танчиків не завезуть, чіфа не буде. Тому не знаю, що і як там. Почекаємо. От, стосовно інших режимів, будуть у нас ще нові якісь там техніка, нові гілки, і буде абсолютно нова нація. До речі, цю інформацію фактично ніхто не розголошував, але в майбутньому цього року, напевно, скоріше за все, під Новий рік нас очікує новий прем Іспанії. Так, вам не почулося, саме Іспанії. Зараз Wargaming активно наймає людей для того, щоб, скажімо так, сформувати танчики, вже як 3D-модельєри там і вся інша справа. Тому майте на увазі, що така гілка у нас з'явиться. Тобто будуть у нас не тільки італійці, а буде ще там, наприклад, іспанська гілка знизу тяжів. Така от інформація, тому поки що бережіть ресурси, буде ще конструкторське бюро, часу позливати у вас золото, там, срібло, все інше буде ще. От. Отже, така от інформація. Всім гарно дякую за увагу і бувайте.